Заможний будинок власники убезпечили від нападів як могли. Навколо високий паркан і камери. Та зловмисників усе це не спиняє. П'ятеро нападників побили вікна та увірвалися до будинку.
Підбіг до жінки, е, повалив її на пол і почав душити і е, говорить, признавайся, де гроші, сейф і все остальне.
Сам чоловік тієї миті спав на другому поверсі. Його розбудила 11-річна дочка.
Почала кричати папа, папа. От. Ну, а так як ми самі в лісі живемо, я сплю з рушницею під боком. От, я хватаю рушницю, я зрозумів, що вже по-любому що то не то, бо жінка кричала таким голосом.
Вниз чоловік спустився вже із заряженою зброєю.
Жінка лежала на полу, він на їй, а потім побачив мене, він е, піднявся. Піднявся і дивився на мене здоровими очима. Ну, і я зрозумів, якщо не я, то мене.
Господар вагатися не став. Постріл став смертельним для нападника. Четверо його спільників злякалися і втекли. Поліція кинулася шукати їх гарячим слідом.
Побачили автомобіль, який рухався в їхню сторону, дали команду жезлом зупинитися, але водій автомобіля Део не реагував. Після цього працівники поліції розпочали переслідування даного автомобіля.
Тоді затримали одного з нападників, згодом ще двох.
Всі нападаючі, крім загиблого, являються дагестанцями.
Досі переховується один із бандитів. Затриманим загрожує від 7 до 12 років в'язниці. Та їм ще пощастило, бо загиблий спільник дістав своє покарання просто на місці злочину.